сімсот п'ятдесят гривень. Рибацький набір за сімсот п'ятдесят гривень. Що сюди входить? Котушка інерційна кобра. триста метрів нить. Фідерна снасть і фідерне вудилище. Набір сімсот п'ятдесят гривень. Також можете замовити за тисячу шістсот п'ятдесят гривень. В комплекті два вудилища, дві котушки інерційні кобра, нить триста метрів, дві фідерні снасті, суперкарась, суперкарась два і дві одиниці суперкарася, з якими ви завжди будете з рибою. Два перехідники, дві плаваючі насадки, горох, мікс, два дзвіночка погрімушки, набор крючків, набор світлячків для нічної рибалки, ножиці для рибалки, два тримача під утки, чохол під вудки і в подарунок клеєва приманка бум. За ціною тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Всім гарного дня!